Аби повернути у лоно Української церкви Свято-Духівський кафедральний собор у Чернівцях, який наразі знаходиться під контролем УПЦ МП, представники Православної церкви України діятимуть виключно в межах права.
Відкрито максимально як історію України, як історію церкви і Російської православної церкви в Україні, досліджують, ми знаємо це до 1944 року була, то людина це чує, людина це досліджує, це є істина.
Про це сьогодні на брифінгу повідомив журналістам Преосвященний Феогност, єпископ Чернівецький і Буковинський ПЦУ. Він нагадав, що у лютому 2025 року віряни кафедрального собору на честь сходження Святого Духа проголосували за вихід з юрисдикції УПЦ МП і написали звернення прийняти їх в церковну юрисдикцію ПЦУ.
Я переконався, переконалася. Але коли ми бачимо, вірно, вірно. Я теж людина, можу помилятися у своїх словах, але коли я ми спілкуємося, ми просвітлюємо, ми проповідуємо.
У відповідних державних органах це було зареєстровано, тож наразі громада сходження Святого Духа Кафедрального собору належить громаді ПЦУ.
Ми руки не опускаємо, ми не збираємося здаватися, ми не збираємося.
17 червня було оголошено про першу молитву українською мовою у соборі. Втім, у результаті під його стінами зібралися віряни УПЦ МП і виник конфлікт за користування культовою спорудою.
Наші панотці прийшли на молитву, де підходили і віряни. Тільки коли ми це все оголосили, невідомі особи, а саме представники Російської православної церкви України, це Московський патріархат або Українська православна церква Московського патріархату, вже була підготовлена і протистояла входженню в храм вірним Православної церкви України. На сьогоднішній день храм під їхнім контролем, як ми це бачимо, спостерігаємо, так? Наші віряни вірять в те, що відбудеться справедливе правосуддя, закон має бути на правах правди. Навпаки, закликаємо всіх до толерантності, до любові, як і кожен християнин, кожна людина, яка живе в нашій більше, знаєте, серце сьогодні болить за тих дітей в школах, спілкування російською мовою, коли це питання до них, чому вони не коряться законом України.
За словами єпископа, Православна церква України уникатиме провокацій, аби не було кровопролиття. Однак і далі вживатиме усіх законних заходів, аби Центральний Чернівецький собор повернувся в розпорядження громади Української церкви.